Якщо я не видалю ось цей листок, то ця вся гусінь може зжерти мою гортензію. Ой, не буде в тебе дітей.
Білий та пухнастий, але для садівників справжній жах. Американський метелик дістався Львівщини і в одному з сіл вже встиг наробити чималого лиха. У Дідилові через цю комаху навіть ввели карантин. У Держспоживслужбі запевняють, що місцеві дерева буквально вкриті гніздами гусені. І територія ураження сягає аж третини гектару. Чому американський метелик та його личинки такі небезпечні і як з ними боротися? Справа в тому, що протягом сезону одна самка робить дві кладки, і кожна з них має до двох тисяч яєць. Гусінь швидко розвивається і під час свого розвитку поглинає величезну кількість листя, аж до повного знищення дерева. А полюбляє вона немало небагато триста видів рослин, і серед них такі улюблені, як шовковиця, слива, груша, волоський горіх і навіть бузок. Розповсюджується ця гарна та пухнаста комаха із блискавичною швидкістю. Тож у Держспоживслужбі наполегливо рекомендують обробляти дерева від шкідника, зрізати та спалювати уражені гілки, а також застосовувати спеціальні пастки для самців. Люди з інших регіонів, які вже пережили нашестя американського метелика, жваво діляться в мережі своїми порадами.
Якщо є потреба обробити шовковицю або якісь посадки, щоб вони не перебігали на інші рослини, то Нурел Д вам в допомогу. п'ятнадцять-двадцять мілілітрів на десять літрів води. Користуйтеся і здорових всім рослин.